Уявіть собі стіл у Єлисейському палаці. Світло падає на ідеально викладені тарілки, вишукані келихи з вином, свіжі овочі та рибу, а за лаштунками команда кухарів контролює кожен штрих меню. Тут навіть крок месью стає політичним жестом, а десерти – частиною дипломатії. Що ж саме їсть сучасний президент Франції? І як його харчування формує імідж держави? Це не <clears throat> просто питання смаку, а мова, якою Франція говорить світу через свою кухню. Я Олександр Серцов, автор проекту «Їжа з історії». Я досліджую, як великі люди через свої столові звички відображають епоху та культуру. У кожному відео я намагаюся оживити минуле та сучасність, так, щоб можна було буквально відчути смак епохи від тарілки до столового етикету. Французька кухня давно перестала бути просто набором рецептів. Вона культурний код, символ національної ідентичності та інструмент політичної комунікації. Для президентів Франції кухня є частиною дипломатичного протоколу. Кожен прийом їжі в Єлисейському палаці – це демонстрація гастрономічної спадщини, підтримка локальних виробників і спосіб показати статус держави. Еммануель Макрон, як сучасний президент, успадкував столітні традиції та адаптував їх до сучасності. Його кухня легка, сучасна, збалансована, з акцентом на сезонні продукти та локальні інгредієнти, прості овочі, свіжа риба, мінімальні соуси. Усе це підкреслює свіжість продуктів і водночас формує образ президента, який цінує здоров'я, енергійність та ефективність. Особистий стиль Макрона визначає його підхід до енергії, концентрації та здорового способу життя. Він віддає перевагу сезонним овочам і зелені, легкій рибі та морепродуктам, мінімальним, але витонченим соусам, локальним французьким продуктам, сир, вино, овочі та фрукти. Важливий принцип – короткі, збалансовані протокольні обіди. На офіційних прийомах президент обмежує кількість страв до трьох, що дозволяє зберігати концентрацію та демонструвати Стиль ефективного і сучасного лідера. У робочі дні меню ще більш просте: легкий обід з салату, риби та невеликого десерту. Серед повсякденних вподобань Макрона крок монсір – класичний гарячий сендвіч із сиром та шинкою. Ця страва стала його своєрідним символом повсякденного меню, відображаючи простоту та близькість до народної кухні. Крім того, президент любить легкі рибні страви з овочами, салати зі свіжих трав і сезонних овочів, а також десерти на зразок макаронів або фруктових тарталеток. Його дружина Брижит Макрон активно контролює меню, заохочуючи використання менше борошна і цукру, а також здорові способи приготування. Таке поєднання демонструє сучасний образ президентської кухні – легку, елегантну, збалансовану і водночас символічну. Кожен офіційний обід або вечеря у Єлисейському палаці – це ретельно продумана дипломатична подія. Головний кухар та його команда складають меню на тиждень вперед, узгоджуючи його з президентом та радниками. Принципи яких дотримуються при складанні меню Макрона. Мінімальна кількість компонентів у кожній страві, щоб підкреслити якість продукту. Використання регіональних вин і сирів для демонстрації гастрономічного різноманіття Франції. Десерти лише автентичні французькі. Макарони, муси, тарт і татент. Символічний підбір продуктів за сезоном і локальною доступністю. Кожна страва – це мова, якою Франція говорить світу, а також спосіб показати, що країна цінує власну культуру і традиції та місцевих виробників. На кухні працює понад 20 осіб. Головний кухар – це не просто шеф-кухар, а шеф республіки, який відповідає за престиж Франції на міжнародній арені. Кожен прийом їжі планується до дрібниць, від текстури та кольору продуктів до способу подачі. Навіть столові прибори та склянки підпорядковані протоколу. Приготування та презентації мають бути одночасно швидкими і естетично досконалими. Кухня Макрона – це баланс традиційної французької майстерності та сучасного підходу до харчування.
Цікаві факти. Крок Монсір став фірмовою стравою Макрона. Протокольні обіди обмежуються трьома стравами, щоб зберегти концентрацію під час переговорів. Сезонні овочі та легкі страви відображають сучасний імідж президента. Десерти завжди автентичні, французькі, щоб підкреслити культурну спадщину: муси та тартен. Брижіт Макрон активно впливає на здоровий стиль приготування, зменшуючи кількість цукру та борошна. Харчування Еммануеля Макрона – це не просто особистий вибір, а симбіоз класичної французької кухні та сучасного способу життя. Легкість, баланс, локальні продукти та дипломатичний сенс йдуть пліч-опліч. Президентський стіл відображає стиль лідера, демонструє повагу до культури та формує імідж Франції у світі. Від ретельно підібраних протокольних обідів кожна страва розповідає історію сучасного президента та його країни. Дякую за увагу.